Дорогі друзі, радий вас вітати на нашому каналі Містерії Оріани. Підписуйтесь та будьте з нами. Це канал про магію, про карти таро, про сакральні та містичні знання. Планета здійснила квантовий перехід, тому ці знання стають доступністю кожної людини, і кожен, хто прагне оволодіти цими знаннями, будь ласка, це все можливо. Енергетичний фон дня сьогодні представлений картою Колісниця, це високий аркан, несе в собі досить позитивні такі енергії, вони активні, швидкі, тож сьогодні можна відвідати друзів, поїхати в поїздки, відвідати наших рідних, зустрічатися з друзями, робити вдалі покупки. Для бізнесу досить вдалий день, оскільки можна домовитися дуже на вигідних умовах із партнерами, може бути дуже багато клієнтів, і це також треба врахувати. Можливо підписувати договори, контракти. Для здоров'я досить вдалий день, якщо ви хворіли, це карта одужання, але якщо ви десь кудись їдете, пам'ятайте, що треба бути обережними на дорозі. В цілому карта носить позитивний характер. Якщо ми розглядаємо контекст сфери кохання, стосунки розвиваються бурно, так пристрасно і є куди еволюціонувати далі. Будьте парою, допомагайте один одному. В сфері війни я не дуже люблю дивитися це питання і коментувати, але в цілому це так звана, скажімо, так званий контрнаступ. Ми бачимо, як війська повільно і навіть а сьогодні це більш у швидкому темпі будуть просуватися вперед. З іншого боку, це також і інші атаки зі сторони ворога. Карта, в принципі, активних бойових дій. Це і новини говорять, і, в принципі, ми це бачимо на картах. Але в цілому по всій території більш-менш такий, скажімо, енергетично наповнений день. Бажано не втратити цієї енергії та використати її в необхідне, корисне, таке творче русло. Пам'ятайте, що ми з вами єдина неповторна нація. Єднаємося, єднаємося енергетично, ментально, допомагаємо один одному, несімо світло у наш світ, допомагаємо нашій Україні. Будьте благословенні!